Щиро вітаю вас. Коли ми відкриваємо Слово Боже, в посланні Тимофію, в першому посланні три п'ятнадцять, є такі слова. Апостол каже, коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Домі Божому. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Церква Ісуса Христа – стовп і підвалина істини. І ми маємо знати, як в ній поводитися. Це слово актуальне для першого століття і двадцять першого століття так само. Пам'ятаю одного хлопця, який переїхав в Америку і десь, зустрічаючись в одній з слав'янських церков на тому континенті, його запитали: брат, як ти сюди потрапив? Йому років тридцять. Відповідь була короткою: Бог благословив. Він полетів туди зовсім недавно, в минулому році, під час війни, і приймав це як благословення Боже. Війна вносить корективи в наше життя. Війна виявляє і наші висоти духовні, і нашу негідність, і нашу слабкість. Війна підтверджує наше життя в посвяті Богу і в Його покликанні, або, навпаки, показує нашу відмову від служіння. Війна виявляє і нашу сміливість, і наше боягузтво. Війна взагалі виявляє наше «я», хто ми є, тому що це важкий період, в який дуже непросто звершувати служіння, слідувати за Христом і залишатися вірним Йому. Яка наша позиція церкви щодо християн, тих, хто виїхали із країни в незаконний спосіб? Як ставитися до тих, хто знайшли можливості для того, щоб залишити країну, убезпечити своє життя, а потім <clears throat> десь в інших країнах сказати, що Бог їх благословив? Адже це факт, і ми знаємо багато таких випадків, що чимала кількість чоловіків перетнули кордон України і зробили це нелегально. В тому числі немало із них це християни. Це члени наших церков, це хлопці і чоловіки, які були в Україні і раптом пропали.
Мудрими вважають тих, хто, можливо, зробив це раніше, заздалегідь, ще до війни, за тиждень, за два, а хтось за місяць. А хтось встиг в перший день війни, коли легально можна було перетнути кордон, пройти митницю і разом зі своєю сім'єю виїхати на захід. Але хтось запізнився, не встиг. І пізніше за будь-яку ціну проривався, прорвався. І, як каже цей хлопець, Бог благословив. Технології виїзду досить різні, і я до недавнього часу навіть не знав, що є дуже хитрі, спритні методи, якими можна скористуватися, які можна примінити для того, щоб перейти кордон. Хтось їхав по фальшивих довідках, перетинав кордон як опікун старших людей, і потім ці старі люди із Польщі поверталися одразу в Україну, а опікун їхав на всі чотири сторони. Хтось вбрід штурмував Тису на Закарпатті, а хтось платив десятки тисяч євро чи доларів. Але результат був один – перейти кордон і вирватися з України. Хтось оформляв фіктивні шлюби із вдовами, які мали маленьких дітей. І цей список можна продовжити. А відтак постає питання, і воно звучало і звучить сьогодні в багатьох церквах, чому церква не реагує на поведінку таких християн? І взагалі, як реагувати на подібне явище? Погодьтеся, що воно не є просто як поодинокий випадок чи випадки. Це певна тенденція. І чим довше продовжується війна, тим більше людей в Україні задумуються і шукають можливості, як виїхати за кордон. Якою має бути наша позиція? Християн, які в часи війни бачать ці небезпеки, переживають ці небезпеки. І, звичайно, нам хочеться зробити правильні кроки і жити спокійно, і жити в Божому благословінні. Але повернемося до питання. Невже Бог таке благословляє? Це непросте питання.
Ми з вами прочитали, що церква – це стовп і підвалина правди, Божої істини. Церква є носієм Божої істини. Церква, люди відроджені – це, це ті, хто прагнуть правди, хто проголошують правду і хто живе по правді. Таким має бути життя християн незалежно від того, яка погода на вулиці, яка політика, яка армія наступає або як сильно країна процвітає. І тому перше, що ми мали би зауважити, що Біблія визначає неправду як гріх, незалежно від обставин. Це завжди було, це є і так буде. Чому? Тому що сам Господь наш є правдою. Він відкриває нам цю правду. І, безумовно, Дух Святий в таких ситуаціях кожного направляє на стежку правди. Уже інше питання, як ми, борючись в своєму серці, в своєму сумлінні, приймаємо рішення. Які наслідки цих рішень? Це по-перше. Яка наша позиція? Наша позиція зводиться до того, що християнам не варто виправдовувати свої негідні вчинки і навіть мотивувати інших робити подібне тоді, коли є такі часи війни і небезпеки. Немало тих людей, які виїхали, на превеликий жаль, я чув не раз такі свідоцтва, живуть досить вільно і вважають, що так і потрібно було вчинити. Без всякої вини в своєму серці. Хтось постить світлини свого прекрасного життя в Німеччині чи в Сполучених Штатах, на берегах океанів чи морів. Хтось демонструє свої придбані нові машини. Хтось навіть закликає інших приєднатися до такого благословенного життя. Християнам не варто це робити. Християнам не, не потрібно виправдовувати вчинки, навіть якщо вони були зроблені свідомо і коштували дорого. Чому? Тому що це незаконно. Ще один момент. Як нам ставитися до цього? Не варто звинувачувати країну у своїх негараздах і в тому, що врешті прийняли таке рішення.
Хтось каже, я не порушив закон. Це просто Україна обмежила мої права, мої свободи, і тому я вільно пересуваюся, і якщо я міг в такий спосіб вирішити своє питання, це моє право. Хтось просто каже, що я спасаю своє життя. Тут небезпечно. Інші говорять, що це проклята земля, Бог не благословляє вже Україну. А це означає, що я їду там, де є Боже благословіння. І тому Бог благословив. Деякі пророки нашого часу кажуть, що Бог залишив Україну, чи Бог карає Україну, і тому вірні і мудрі люди, вони скористаються будь-якою можливістю для того, щоб поїхати на нові землі. Інші просто пояснюють і кажуть, це все політика, я не збираюся ризикувати своїм життям за владу, я не хочу воювати за президента, і це також звучить як виправдання. А хтось просто стверджує, я пацифіст, і тому пора тікати. І аргументи можна продовжити. Але наша позиція в тому, що Біблія не дає нам права в таких умовах, як ми є, в такій ситуації, в якій знаходиться наша країна, виправдати себе, озираючись на всіх і звинувачуючи державу, владу, чи країну, чи народ. Біблія говорить, що церква – це стовп і підвалина істини. Тому наша позиція в тому, що християни дають чесну позицію, виражають її і кажуть про те, що виїжджати із країни в такий спосіб – це незаконно, це неправильно і це є гріх. Як би важко це не звучало, але це є Божа правда, тому що церква є стовбом і підвалиною Божої істини. І тому ми не можемо оправдувати нечесні дії свої особисто чи когось іншого. З іншого боку, церква в Україні, українці, християни, які тут залишаються, мали би в цьому такому непростому питанні представити совісті перед Богом кожну людину, кожного члена церкви, який вчинив це. Тому що, врешті, кожна людина буде відповідати перед Богом. І якщо не перед державою, то перед Богом точно.
І ми маємо розуміти, що кожен робить свій вибір. Ми справді тут є вільні люди. У нас є право вибору. І навіть якщо, порушуючи певні закони, ми, ми зробили щось незаконне, ми робимо це перш за все перед Богом. Тому наша позиція зводиться до того, що кожна людина, кожен, хто вчинив таке, він стоїть перед Богом. Він буде відповідати перед Богом. Бог має з ним особисті стосунки. Ми не судді цим людям, але ми маємо сказати на основі Слова Божого, що це неправильно. І все ж таки докори сумління в нашому серці має відчувати кожен, хто це зробив. З іншого боку, звичайно, ми маємо розуміти, що держава має забезпечити основні права і свободи християнина під час війни. Це правильно. Тому що в часи, коли йде тотальна, наприклад, мобілізація, ми маємо право на альтернативне проходження служби чи захисту нашої країни без зброї. І якщо це людина, яка каже, я пацифіст, вона має по-іншому пройти цей час війни, але краще не тікати звідси. Закон про мобілізацію мав би враховувати християнські цінності, християнські переконання, свободу совісті кожного. Але це з боку держави. І навіть якщо цього немає, або це не враховано до кінця, це не дає права нам грішити. Звичайно, ми маємо іще дещо відзначити, і наша позиція в тому, що ми підтримуємо і молимося за християн, які в армії. За сотні наших братів, пасторів, які служать. Вони служителі, але сьогодні у Збройних силах України. І тисячі братів із церков, які мобілізовані до лав Зе Се У. За цей час у нас є загиблі на війні, поранені, ті, хто в полоні, ті, хто пропали безвісті, є ті, які роками не можуть побачити своїх рідних, захищаючи нашу свободу і християнські цінності в Україні. Вони так само хочуть безпеки. Їм так само страшно вмирати, але вони залишаються тут. Вони мають дружин, дітей, батьків. Процитую уривок із одного листа на цю тему, який мені прислали. Я розумію, що всі ми грішимо, всі падаємо, всі можемо керуватися страхом. Я розумію дружин, які хочуть, щоб їхні чоловіки були поруч з ними. Однак людина, яка зважується на цей крок, повинна усвідомлювати, що вона чинить гріх, а не розповідати всім, що нічого поганого вона не зробила. Так говорять про тих, хто в незаконний спосіб залишили країну. Недавно в пасторському чаті наших всіх служителів, які, пасторів, які є в нас в Україні, розгорілася знову дискусія на цю тему. І хтось, порушуючи це питання, говорив, як ми маємо реагувати, які рішення ми маємо приймати. І висловлювалися думки деколи зовсім полярні, протилежні. Тому що саме питання непросте, особливо в такі часи, в які ми живемо. Але ми розуміємо, що як би ми не говорили, скільки б ми не філософствували, ми пам'ятаємо, що церква – це підвалина Божої правди. І в церкві вона має звучати. І через церкву вона має проголошуватися в цьому світі. І наше життя, і кожен наш крок, кожне наше рішення, воно або підтверджує те, що ми знаємо істину, або ні. Ви скажете, а як же все-таки діяти? Кожен християнин перед тим, як він має таку спокусу, піти цією дорогою, має чесно собі перед Богом сказати, що він хоче робити. І приймаючи це рішення, і слідуючи тому, що він вирішив, пам'ятати, що від цього залежить Боже благословіння в нашому житті, справжнє Боже благословіння. Кому можна тікати в часи війни за кордон? Я думаю, що християнам, служителям із окупованих територій, які зазнають переслідування за те, що вони євангельські віруючі, за те, що вони читають Біблію. Такі люди на окупованих територіях мають повне право використати всі можливості для того, щоб пройти всі кордони і убезпечити себе, тому що вони страждають за Христа. Християнам в Росії, які гонять або примушують іти і вбивати людей в Україні, і в тому числі їхніх одновірців. Ми говорили це раніше і сьогодні говоримо, що такі люди, які борються проти оцієї демонської навали, людей, які сидять у Кремлі, які примушують грішити, які стверджують цю диктатуру, такі люди мають право більше слухатися Бога, ніж такого кесаря. Християнам, які стоять із плакатом «Не вбий», це одна із Божих заповідей, і їх хапає поліція, вони справжні дисиденти, вони в'язні совісті, Якщо вони приймають рішення залишити цю країну, вони можуть залишити її. В Україні немає сьогодні переслідувань. Навпаки, в нас сьогодні повна свобода для служіння, для проповіді, для того, щоб протистояти ось тому всьому, що робить сьогодні сатана через своїх слуг, і хтось має воювати з цим. І не обов'язково зброєю. Тому краще місце для християн, які свідомі, зрілі, які думають не тільки про себе, це подумати перед тим, як зробити цей крок в неправильному напрямку. Хотів би звернутися до тих, хто зробив цей крок. Я переконаний, що кожен, хто має Духа Святого в своєму серці, він вам сказав більше, ніж ми можемо сказати, висвітлюючи нашу позицію. Живіть стриманим життям. Не постіть в соціальних мережах своє щасливе сьогодення за кордоном. Тому що вас мало хто зрозуміє із тих, хто залишилися тут і присвятили себе для того, щоб служити в нелегкий час. Ми не повинні цим гордитися в Україні, але не робіть цього, тому що це викликає тільки біль і огиду. Не варто рекламувати себе і свій щасливий кінець, бо це ще не завершення вашого життя. Що ви можете ще зробити? Безумовно, потрібно покаятися перед Богом. В тому, що цей крок був зроблений або в страсі, в шоці, безвідповідально, а можливо навіть і дуже свідомо і спокійно. І, можливо, так, як колись Закхей. Зустрівшись з Ісусом, він сказав: Господи, віддам вчетверо. Віддайте вчетверо за те, що ви зробили. Бог буде визначати ваше життя і все, що в ньому буде. Але давайте всі пам'ятати, і ті, хто незаконно залишили Україну, і ті, хто залишаються тут, і ті, хто мають сильну спокусу, так само зробити щось подібне. Давайте пам'ятати, що церква залишається стовпом і підвалиною істини. І Господь з нами. І правда обов'язково переможе. Вам Божого благословення.